Но я не одинокий. Я відчуваю в собі присутність добра, радості. І це добро і радість робить мене не одиноким. Це добро і радість, я його умножаю до вас. Чим більше до вас я маю те добро і радість, тим більше я умножаю собі відчуття щастя, радості, в добрі. І я не одинокий, бо мені присутнє сьогодні життя радості. Життя радості важніше, як життя відносин тілесних. Я маю радість, і ця радість єднає мене з людьми. Я маю радість, і ця радість дає мені силу ділитися радістю з людьми. Я маю радість. Я відчуваю радість через радість в людях. Я маю радість. Цій радість я відчуваю спокій, і спокій відчуваю в собі і до людей. Я маю радість і радуюся людьми. Через радість як багатство, як причина відносин, як причина спілкування, як причина спокою. Но вона невидима, тому вона вічна. Вона невидима, і тому вона сильніша. Вона невидима, але вона всім управляє. Вона все наповняє. Вона невидима, але вона робить мене видимо щасливим. Вона невидима, але вона виражається в моїх очах, в моїй усмішці. Це невидиме щастя. Людина цього мені не дасть. Кровна, не кровна, дитина моя, чоловік, жінка, цього ніколи не дадуть. Бо це джерело Бога, це жива вода від Бога, це дихання Бога, це сила життя душі і відносин. Це щастя.
Щастя в дусі, яке не пропаде ні тут, ні в вічності. З цим щастям я щасливий. З тим щастям я здоровий. З тим щастям я є щастя для інших. В цьому щасті я став людиною для людей. І я знаю, що смерть мені це не забере. Я знаю, що це щастя мене заспокоює, а не розпалює жажду, щоб ще більше пити. Навпаки, в цьому щасті я хочу бути, мені то достатньо радості, бо воно мене укріпляє. Я хочу полюбити щастя. Не обіду, не смуток, ні страхи. Я хочу полюбити щастя, яким є мир Божий, Дух Божий. Я хочу бути в джерелі свого щастя, яким є Господь. Я дам живої води, яка знутра буде ваша текти в життя вічне. Амінь.